Завітати до казки з минулого тижня в цьому немає нічого фантастичного. Дитяча планета — саме таку назву має розважальний парк, що відкрився у Шевченківському районі. У місті, де здійснюються дитячі мрії, можна не тільки гарно відпочити, а й побачити справжніх мультяшних героїв. Не дивно, що дітлахи у захваті.
Понравились э, миньоны, фиксики, понравился э, лабиринты, понравились и понравился рас- там, где раскрашают лица и руки.
За словами власниці мережі розважальних парків «Дитяча планета» Тетяни Боровик, центр розрахований не тільки на дітей, а й на батьків. Тут є все – від яскравих атракціонів до смачних ласощів. А хто мріє злітати у майбутньому в космос, може розпочати тренуватися на батуті.
Ну, впечатляют, конечно, габариты батутной комнаты. Э, Есть зона для маленьких деток. Мы еще ее не опробовали. <laughs> Вот, насколько мы заметили, есть кондитерка. Я думаю, очень хорошее место для празднования дней рождений.
Немає сумнівів, що прибуття на дитячу планету стане кращим подарунком дитині на день народження. Тетяна Боровик у цьому впевнена.
И самый главный акцент – это, конечно же, празднование дней рождений э, со своими родителями. То есть наша основная цель – это, конечно, семья, э, досуг семейный, потому что мы очень хотим, чтобы родители могли э, проводить свое свободное время с детьми, побольше уделять им внимания. Ну и, конечно же, мы старались для детей, чтобы им очень понравилось у нас.
Власники дитячої планети запевняють, що центр також розрахований на соціальні та благодійні проекти, адже задачу дарувати дітлахам радість ще ніхто не відміняв.